Цей хідник тротуаром назвати важко замість асфальту, багнюка та калюжі. Скільки б люди не просили чиновників зремонтувати дорогу, у відповідь лише обіцянки. Пішоходи звернулись до народного контролю. Пані Оксана Бідкається. Тротуар у жахливому стані. Її учні постійно приходять до школи з брудним взуттям. Горбики, ямки, постійно вода. О, там, де переходите дорогу, теж постійно вода. У нас тут школа, і ми водимо з цією дорогою дітей в їдальню, в сусідній школі їсти. Ви знаєте, це просто жах. Неможливо. Коли особливо трошки падає дощ, чи сні, зразу і болото, і все, і бувало, що і впасти можливо, так що це жахлива дорога. Ями такі, якщо навіть на каблуках на низькому, ну незручно ходити. Ну і мокро, болото. Діти йдуть до школи, прийдуть мокрі, ноги мокрі, хуріють, старенькі люди йдуть, спотикаються, як дощ іде, або сніг, за щем, розумієте, не можна прийти. Цей тротуар мали полагодити ще до євро 2012 та комунальники кажуть, мовляв, грошей тоді не вистачило. Та тільки у справу втрутились журналісти народного контролю, чиновники запевнили, ремонт хідника завершать вже цього року. Цього року в бюджеті розвитку передбачили 7 мільйонів гривень для продовження робіт по цьому об'єкту. Зараз покращаться погодні умови. Відповідно, визначено вже наступного генпідрядника. Після цього будуть продовжені роботи. Ми перевіримо, чи завершить ремонт цього тротуару. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, народний контроль. Звертайтеся до народного контролю, телефонуйте 0800 502 945, Пишіть народ,